Якщо говорити суто про Крим і про динаміку, то динаміка чудова. Ми бачимо, наскільки інтенсивнішою стали заходи спецоперації, в цілому активність українських сил безпеки і оборони, а також руху опору, українського руху опору на тимчасово окупованому півострові. І те, що не так давно іще виглядало як разові акції, сьогодні точно це спостерігається системна робота. Тобто так, це і удари по штабній інфраструктурі ворога, по логістичних центрах, шляхах постачання окупаційного корпусу, це висадки десанту і рейди диверсійно-розвідувальних українських груп спецпризначенців. Зрештою, ми бачимо, як зараз ворог змушений частково вже перебазовувати і так званий Чорноморський флот з Криму до Новоросійську. Це стосується і суден бойових, і також підводних човнів. Перебазовує він також після нищівного удару по штабу Чорноморського флоту і елементи штабної інфраструктури. І це процес, який триває і набирає обертів. Звичайно, і знищення систем С-400 «Тріумф» і багато інших заходів, якщо кожен з них схожий просто на окрему влучну і успішну операцію, але, звичайно, це реалізація загального задуму. І в цьому задумі Україна цього року, безумовно, перехоплює ініціативу по цілій низці напрямків. І зараз кожного разу, кожного ранку, коли окупанти прокидаються і представники їхнього флоту, ну, вони очікують, а звідки цього разу буде подача. І, звичайно, це стратегія, яка зрештою призведе до деокупації українського півострова.
Пане Андрію, російська пропаганда розповідала про невразливість, так, і надзахищеність Кримського півострова. Чи означає, що те, що відбувається в Криму, що і російські війська так само попалися на вудочку російської пропаганди? Чи все ж таки раптовість і спланованість українських дій, вони просто зробили те, що мали б зробити?
Агресор надзвичайно багато зусиль вклав для захисту півострова, це правда. Насиченість Криму засобами протиповітряної, протиракетної оборони, багатоешелонована лінія оборони побудована, насиченість різного роду підрозділами і, безумовно, це все так. Але це український Крим, і українці добре знають кожен куточок цієї землі, в тому числі і особливості діяльності ворога. Інформація з Криму у нас іде з багатьох джерел, і в тому числі тотальна підтримка місцевого населення забезпечує абсолютно повну картину дій ворога на тимчасово окупованих українських територіях. І це допомагає українським силам безпеки і оборони реалізовувати плани і задуми, але, звичайно, окрім власне інформації, це високий професіоналізм Активність, жертовність українських бійців, спецпризначенців, представників і ГУР МО, і нашого флоту військово-морських сил, і СБУ, сил спеціальних операцій. Якщо говорити, наприклад, про десантні операції в Криму, звичайно, ворог на таке не очікував. І те, що на День Незалежності український прапор знову замайорив над українським Кримом, це потужний сигнал з одного боку для кримчан, що Україна поруч, Україна бореться і Україна скоро поверне, власне, і людей, і території. А з іншого боку, це показує, наскільки відчайдушні, сміливі і неймовірні операції готові робити українські захисники для того, щоб повертати наші землі і наших людей.
Пане Андрію, неодноразово говорилося про те, що чим ближче українська армія буде до Кримського перешийку, тим простіше буде, ну і військовим способом, в тому числі, переконати агресора піти з Криму. Останній Рамштайн і заяви офіційних осіб іноземних військових розвиток, військових оборонних відомств говорять про те, що вони вражені намірами і рішучістю України не зупинятися в зимовий період, а продовжувати наш наступ. Так якщо говорити про те, наскільки ми готові до перерізання сухопутної частини та пересування військ агресора, що для цього нам потрібно найближчим часом зробити?
Україна продовжує наступальні операції на декількох напрямках одночасно, і це робота, яка зараз триває. Ми бачимо, в реальному часі є і просування українських військ. І разом з тим ворог, звичайно, не просто чекає, поки ми будемо звільняти наші території, а намагається вживати заходів, ті самі події навколо Авдіївки з метою розконцентрувати, розсередити, перегрупувати наші сили, з метою змусити перекинути наші підрозділи на інші напрямки. Тобто так, це складна і постійна боротьба. І ми не будемо коментувати найближчі плани українських сил безпеки і оборони, але в цілому стратегія зрозуміла. Звільнення українського окупованого півдня, звільнення окупованого сходу, а звільнення півдня передбачає перерізання і сухопутного коридору, і рух подальший до, звичайно, повернення українського Криму під законний український контроль.